Ми пропонуємо всім фахівцям звернути увагу на інформацію, яку озвучимо зараз.
На сьогодні відзначається ослаблення магнітного поля Землі на 10%, і ця тенденція явно зростає. Як результат, ми, люди, стаємо беззахисними перед впливом космічної радіації. Тому сьогодні спостерігається стрімка динаміка зростання онкологічних, вірусних та інших видів захворювань. Встановлено факт, що в дні магнітних бур кількість інфарктів та інсультів, зокрема з летальними наслідками, збільшується вдвічі-втричі. Це пояснюється тим, що при зміні магнітного поля знижується зовнішній заряд еритроцитів, що призводить до їх злипання. Згортання крові збільшується приблизно в 2,5 рази, що значно підвищує ризик тромбоутворення. Організм людини, яка потрапила в таку зону, просто відключається. При відсутності реанімації протягом перших 2-3 хвилин настає смерть. Багато країн забили тривогу. Молоді і здорові люди раптом стали несподівано і раптово помирати. Під час розтину не виявляють будь-яких органічних пошкоджень, немає аневризми, рубців на серці, тромбів або розривів судин. Серце ніби просто відключили. Це явище отримало назву синдром раптової смерті дорослих. Лікарі не можуть знайти пояснення цьому явищу і збентежені кількістю випадків, які трапляються. Найближчими роками це стане новою глобальною пандемією.
Ми пропонуємо всім фахівцям звернути увагу на інформацію, яку озвучимо зараз.
Організм людини, яка потрапила в таку зону, просто відключається. При відсутності реанімації протягом перших 2-3 хвилин настає смерть. Багато країн забили тривогу. Молоді і здорові люди раптом стали несподівано і раптово помирати. Під час розтину не виявляють будь-яких органічних пошкоджень, немає аневризми, рубців на серці, тромбів або розривів судин. Серце ніби просто відключили. Це явище отримало назву синдром раптової смерті дорослих. Лікарі не можуть знайти пояснення цьому явищу і збентежені кількістю випадків, які трапляються. Найближчими роками це стане новою глобальною пандемією.